Сьогодні у нас справжнє свято. У нас нова настілочка. Давайте відкриємо і подивимося, що ж там всередині. До речі, це наш гікач. Перевіряємо. Можливо, хтось уже догадався по заставці, що тут може бути. Можете написати в коментарях до того, як відкриється посилочка. О, вже є. О. Розворот. І так, це Відьмак. Шлях призначення. Так, як ми можемо бачити, коробочка доволі велика. І трошки важкенька. Давайте будемо дивитися, що ж там всередині. Так, розпаковуємо. Так, це в нас делюкс-версія. Тобто маємо фігурки. Так, і три сценарії. Так, спробуємо, як там кажуть досвідчені ігромани, вскрити тільки нижню частинку. Угу. Щоб верх залишався у плівці і менше затирався. Все ювелірно, як справжні хірурги. Так, ще раз перевертаємо і починаємо відкривати. Опа! Так, і нас одразу зустрічають правила. Так, що ми маємо в правилах? Це компоненти. Їх тут доволі немало, як ми можемо побачити. І все доволі з цікавими принтами.
артами. Так, опис компонентів, приготування до гри, жетони, соло-режим. Загалом у нас скільки? О, боже, 27 сторіночок, 28 сторіночок правил. Ну, є що почитати. Так, тут мені подобаються ось ці виїмки для наших пальчиків, щоб виймати токени. Так, наскільки я знаю, частина токенів буде в нас не задіяна, тому що, так як тут в Deluxe компоненти є, це ось ці токени, скоріш за все, будуть не задіяні. Так, ось ці. Це, якщо не помиляюсь, токени якраз таки персонажів. Тут в нас буде 5 персонажів. Так, а ось це вже наші сценарії. Край світу. Так, це дивіться, це такі будуть книжки. Ось у вигляді книжки. Давайте ми одну одразу навіть зберемо. О, так, красиво. Красиво. Ось так буде виглядати наша книжка «Край світу». І це наш буде один сценарій. Так, тобто тут місце для карт. Їх таких у нас три. Це Стрига, Край світу і Менше зло. Тобто це, по суті, як перші три класичні оповідання про Відьмака, які ми будемо проходити, які ми будемо переписувати його історію. Так, тобто тут будуть у нас розгалуження по певним елементам. Тобто ми обираємо інший шлях, так, і у нас змінюється наш подальший шлях. Так, це у нас три таких коробочці будуть. Так, що ми тут ще маємо? Так, ось у нас лінійка персонажів. Так, це у нас Геральт, Цирі, Любисток, Весемір, якщо я не помиляюсь, і Єніфер. Але я очікую там трошки нижче їхні фігурки. Так, ось у нас планшети персонажів. Так, можемо побачити, що це такі двошарові планшети. Дуже цікаві. Ось тут є місце під карту додатково. Тут ставиться буде карта. Так, ось тут виставляється кубик, і він рухається. Нам додаються з кожним шляхом нові можливості, так, властивості. Так, Цирі, Геральт, Любисток, Весемір і Єніфер. Так, Любисток чи Любисток. Любисток, да, все ж таки Любисток. Так, 5 персонажів. Так, і ще раз планшети персонажів, але це для соло-гри. Тобто тут ми маємо не тільки компанію, але можна ще пограти буде соло. Теж цікаво, мені подобаються соло-ігри. Так, це в нас... О, це мої любимі є улюблені ячейки для токенів для різних. Так, тобто це органайзер. О, згадав це слово. Так. Що у нас тут? Так, приберу. О, трошки. Так, ось наші книги сценаріїв. Структура ходу. Ось давайте подивимось по прикладу стриги. Узяття карт. Поповніть комірки, візьміть карти за порядком ініціативи, поверніть персонажів на трек ініціативи. Розігрування карт. Виберіть дві карти з руки, відкрийте їх і зіграйте у ряд хронології, застосуйте ефекти карт, перевіряйте карти вимог, набирайте очки досвіду і підглядайте в карти секретних цілей. І викладання жетона призначення. Визначте його активного символу, якого активного символу найбільше в кожного гравця, визначте найбільше гравців з найбільшою кількістю одного з активних символів і відкладіть жетон призначення. Так, тут у нас всі три наших сценарії так, запаковані. Так, давайте карти відкриємо ці. Сценарій я не буду, щоб не робити спойлерів. Так, а ці карти... Розпаковочка. Як же ж воно приємно звучить. Так. Ще з символікою не знайомий. Будемо ще знайомитись з правилами. Так, це Єніфер. Це хто, Любисток. Тут у кожного будуть ще соло режим. Ще окремі завдання якісь. Так, давайте ось так трошки почнемо. Core Game UA. Так, для соло режима. Угу. В стригі і в меншому зло. Так, це певні якісь завдання будуть. Так, це у нас дуже красиві арти. Можете подивитися, як це красиво виглядає.
Поля. Так, а це вже карти пішли для роботи з персонажами. Будемо трошки пізніше розглядати правила, як воно грається повноцінно. І будемо з цим знайомитись. Так, поки все складаю на місце. Так, і наші фігурки. Ой, тут вон ще. О, я бачив на розпаковочці. О! Золота монета. Як виблискує. Красота. І вона металева, якщо що. Так, тут у нас кубики, це відмічати, я так підозрюю, персонажів. Так, це підставочки. Це якщо не використовувати фігурки, от можна підставочки під персонажів. Це для фігурок. Це для додаткових фігурок. Там будуть у нас, зараз покажу всю інформацію. Так, а ось це токени також виставляти на у кожного свій символ буде. Так. А, і в нас ще є карти. Ось це, скоріш за все, вже карти персонажів певні. Так. І фігурки. Так, відкриваю. Так, я потім ще окремо вставлю проходку по персонажам. Так, це у нас, я так підозрюю, Весемір. Так, це... Ага, а це хто? Ні, це не Весемір. Цікаво. Цих персонажів щось у мене немає таких, хто це. Так, це Цирі, Геральт, Єнніфер. А ні, ось це Геральт, а значить, то був Весемір, да? Значить, це у нас Весемір. Так. І знову Цирі. І Любисток. Так, а це їхні токени, якби відмічати їх шлях. У Любистка це лютня, у Цирі це ластівка, наскільки я підозрюю. Так, ну це Геральт.
Так, це Єніфер, чаклунка. І це Весемір. Замок. Так, окремо потім ще покажу фігурочки. Так, зроблю вставочку. Так, і... О! Це прям цікавенько. У мене, так, а в мене, мабуть, немає ще поки гри з плейматом. Це буде перший плеймат. Так, дивимось. Ось тут у нас відмічаються шлях, так, тобто досягнення рівня 0, 1, 2 монетами. Бачите, воно так. Так, далі, ось тут буде книга сценарію розміщуватись. Ось тут шлях ініціативи. Тут стоять фігурки. І ось тут карти. О, плеймат такий доволі довгий. Я не знаю, буде цікаво так поміститься. Ну, на пів стола займе так точно. О. Так, прорезинений, все класно. Так, чудово начебто прошитий. Хотілося б, щоб він подовше служив. Так, є. Так, і все.
Так, ну що, мені загалом подобається гра. Перші враження, ну саме від розпаковки, але в подальшому, як піде сама гра, подивимось, тому що попередні отзиви, скажімо так, спільноти ігрової різняться. Дехто хвалить, дехто хейтить гру, тому подивимось, чи передасть гра той вайб Сапковського, який передають його книги. Дякую всім за увагу. Радий був вас бачити. До речі, я думаю, десь за тиждень або дві очікую, або два, очікую ще поповнення в свою колекцію. Так, і буду теж додавати розпаковочки, доволі цікаві будуть там ігри. Одна прям знаю, що це буде, а друга ще й для мене буде сюрпризом. Тому збираємо лайки для того, щоб швидше воно все приїхало до мене і я міг би вам їх показати. Чим більше лайків, тим швидше буде знята наступна розпаковочка. Все, чекаю вас у себе на каналі.